Сейчас. Поехали.
Включаємо лівий поворот, виїжджаємо з двору, включаємо правий поворот.
Пятый маршрут, обращаю внимание.
Так, так, п'ятий маршрут. З усіх найскладніший, я рахую. Виключаємо поворот, піднімаємося до перехрестя. Перед перехрестям включаємо лівий поворот. Можемо виїжджати. З першим автомобілем ми роз'їжджаємося одночасно. Правими бортами це називається.
Выезжаем на, на західну окружну.
Так, їдемо в сторону Тернопільської вулиці, Тернопільського кругу. Так як по маршруту номер один. Нікого не обганяємо, у нас суцільна лінія. Тримаємося безпечної дистанції до передніх автомобілів.
Да, ну тут і місто, місто как бы для випередження немає. А, а для обгіну тим паче, тому що в праві суцільна лінія дорожньої розмітки.
Світофор зелений. Проїжджаємо перехрестя.
Чому вони, вони попереду повільно так і їдуть?
А там учбовий автомобіль.
А, учбові. Дійсно.
І за ним тягучка. І стараємося збільшити дистанцію. Якщо світофор буде червоним, щоб ми менше робили зупинок.
Дивно, а що, уч, учбовий не може швидше їхати?
Ну, може, не може, звідки знаю. Та й треба потратити часу не менше двадцяти хвилин на їзду.
Так, попереду за знак розділення по смугах.
Тримаємося знову ж правого ряду. Робимо від по праву сторону.
Так, так.
Так як лівий ряд буде для повороту ліворуч. Світофор зелений, нам хватає часу, проїжджаємо.
Тут мы на одной третьей едем, да?
Ну, зараз третя, да?
О. Я, я ж даже не смотрю, уже, уже по скорости понимаю.
Ну, поки нам хватає оборотів. Ну, судя по всьому, це недовго. Зараз треба буде переходити на другу або на першу.
О, ага.
Пробуємо другу.
Для цього і збільшуємо дистанцію, щоб менше робити зупинок на підйомі.
Мгм.
І так ми під'їжджаємо знову ж до круга. На кругу нам треба повертати ліворуч.
А мы ж на кругу полностью разворачиваемся, да?
Да, але ми не розворачуємося, ми не їдемо зараз в зворотньому напрямку.
Это...
А будемо казати.
Нет, это, не, я, я имею в виду, что, что мы входим, э, это самое внутреннее кольцо круга.
Так, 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 так як для повороту наліво. Зараз йдемо.
То есть мы, мы даже не по средней по полосе идем, а по самой внутренней.
Да, хоча це вважається як один ряд, але відносно все одно водії ділять його на двоє.
М.
Вон ті, що хочуть їхати прямо.
Так, по повороту у нас сейчас не включено.
Ще не включаємо. Це рано. Ми не повертаємо проти кольця, тут кажуть проти шерсті пішоходи.
Так.
Пускаємо. Не заїжджаємо на пішохідний переход, так як утворився.
А то сколько у нас по правилам?
Так як...
Плюс-минус пять метров, по-моему, да?
Ні-ні-ні, ми просто пропускаємо пішоходів. В даний момент утворився, утворився затор.
А, это, это, это не, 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 это, это не стоянка, это, это остановка, да.
Утворився затор, ми не маємо права, да, ми не зупинку робимо, ми пропускаємо пішоходів.
Там же сказано, что останавливаться можно при условии на, надачі переваги у русі.
Не збивайте, ми не маємо права зараз в'їжджати на пішохідний переход, так як утворився затор.
А, ну да, да.
І змушені стояти на ньому. А от тепер можемо переїхати його.
Мгм.
Пропускаємо транспортні засоби з лівого боку. Поворот так і ще не включаємо. От зліва в нас немає. Тепер включаємо лівий поворот.
А смысл включать здесь, если у нас же слева встречная? То есть мы, мы, мы же на встречную в принципе не повернем.
Так я за що і говорю. Так я за що і говорю. Проходимо Тернопільську, а тепер правий поворот. Дивимося, чи нас ніхто не обганяє, не випереджає.
Ага, по правилу правой руки. То есть у нас то, помеха справа.
І виїжджаємо. Так як виход у нас не зовсім з крайнього правого положення, про те, що ми говорили на уроках не одно, неодноразово.
Ага. Да, да. Что право имеет преимущество при, при выходе с круга.
Йдемо прямо. Тут нічого такого поки що. Слідкуємо за виходом пішоходів, особливо на пішохідних переходах. Тримаємо знову ж таки безпечну дистанцію.
Так, а это, это мы, это мы сейчас по Львовскому шоссе едем, да?
Так.
Ага.
От виїжджає автобус, ми не зобов'язані, це ні заїзний карман.
Да.
І випускаємо його. Якби це було не заїзний карман, це не є обов'язково.
Угу.
Поки ми рухаємося в лівому рядові, тому що правий зайнятий.
А на Проскур... а на Проскуровского подполья ка- карманов нету на остановках.
Не знаю, не бачив. Це треба конкретну ситуацію бачити.
Угу. Нету.
От йде учбовий автомобіль справа по правому ряду. Один і другий.
Ага.
Всі вони, по ідеї, йдуть по нашому маршруту. Коли будете здавати іспит, тримайтеся такого автомобіля. Що робить він впереді вас, то робіть і ви.
Так мне, так мне что, по правому ряду ехать?
Ну, виходить, якщо він не зайнятий, да, але це ж, ну, лишнє, дивіться, він зараз робить перестроювання.
Да, вон и по- припарковавшиеся стоят.
Кожний раз припаркований автомобіль.
Да, это ж, э, ну,
Тому обвинити вас, що ви не тримаєте зараз правий ряд, це безглуздо, тому що через як не десять, то двадцять метрів є стоячий автомобіль.
ну,
Тому триматися зараз правого ряда собі ж дорожче. Світофор зелений, проїжджаємо перехрестя прямо.
вот, здесь карманов нету. То есть, э, при, то есть при выезде мы не обязаны давать ему дорогу.
Да. Ну, якщо дамо, по етиці, такий варіант теж можливий.
Ага.
Тут починається зараз, після розвилочки, дорога з одностороннім рухом.
Ага.
Поворота ми не включаємо. Їдемо прямо, об'їжджаємо перешкоду з правого боку.
Угу. Так.
Щоб не міняти ряд, краще чуть почекати.
Угу.
Бачите, що він робить? Включає правий поворот, так як правий ряд не зайнятий.
Ага.
І це прийдеться робити вам постійно, такі речі.
Ага.
Не зайнятий правий ряд, займати його, потім кожен раз виїжджати з нього, об'їжджати перешкоди на вашому шляху.
Ага. Ага.
Ну, а в дійсності водії цього не роблять. Це безглуздо.
Ну, э, это понятно, но мне же надо сдать экзамен, а не, а не делать то, что, то, то, что глуздо.
Так, так, ви мусите це робити. Все триматися правого ряду, кожен раз виїжджати з нього.
Угу. Классно.
Навіщо нам був би правий ряд, якщо от зараз опять об'їзд перешкоди?
Да.
Ну, от тепер офіційно, ладно, я згоден.
Да. Да.
Включаємо правий поворот, виключаємо і ми знаходимося в правому рядові. У нас попередження про кінець, попередження про двосторонній рух і кінець дороги з одностороннім рухом.
Ага. Да.
Виходимо прямо, так і йдемо.
Так.
Працює світофор.
Ага.
Світофор зелений, можемо продовжувати рух, але машина повертає, трошки тримає. Чуть-чуть. І зразу треба думати, як перестроїтись в лівий ряд, тому що в правому рядові стоїть автомобіль.
Да.
От до чого я веду, що це дурость для нас.
Да. Угу.
Лівий поворот ззаді немає. Виключили поворот. Офіційно знову правий поворот, знову за газелю йдемо в правий ряд.
Угу. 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 Угу.
Знову потім включаємо лівий поворот, щоб робити об'їзд.
Угу. Угу. Угу.
Дурістика.
Не, ну здесь, здесь, здесь относительно вроде три ряда, как бы, а не два.
Вибачте.
То есть, мы, то, то, то есть можно по среднему идти.
Ну, два. Относительно два. Це два. Пішохід пропускаємо.
Ну что, ну у нас же ширина одной полосы это два семьдесят пять.
Вон розмітка, бачите, де праве колесо газель?
Ага, а, а, то есть это, это все-таки два, действительно.
Йдемо під мост. Нам треба буде повертати праворуч. Можемо вже його не обганяти.
Да, бессмысленно.
Пустимо його. Перестроїмося в правий ряд. Виключаємо поворот. От ми в правому рядові.
Угу.
І будемо робити правий поворот.
Так, а что говорите, выключаем, у него же включен.
Тому що ми перестроїлись, маневр завершили. А зараз за п'ятдесят-сто метрів включаємо його знову.
Ага.
Піднімаємося на мост. У нас обов'язковий напрямок руху прямо. Знову включаємо правий поворот, обов'язковий напрямок руху праворуч, дати дорогу.
Ага.
Пропускаємо транспортні засоби з лівого боку.
Как будто что-то видно.
Якщо їх немає, виїжджаємо.
Ага. Да, относительно.
Йдемо мост прямо, проходимо. Знову ж включаємо правий поворот. Будемо повертати праворуч.
Пешеход.
Пропускаємо пішоходів.
Ну, ага, он нас пропускает.
Він хоче нас пропустити. Тоді їдемо ми. Знову спускаємося вниз.
М.
Виключаємо поворот. Включаємо поворот знову. Про те, що ми йдемо направо. А ми тільки йдемо направо, так як у нас обов'язковий напрямок руху.
А то, а тут другую дорогу. Да, да, так, а может и поворот бессмысленно включать?
Смисл є, тому що ми поворачуємо праворуч.
Да, так мы же в другую сторону не можем повернуть.
Ви не праві, я вам потім об'ясню, це не стосується даного відео. Дали дорогу, виїжджаємо. Зразу лівий поворот, об'їзд перешкоди.
Угу.
І так і можемо знаходитись в лівому рядові, так як правий ряд тільки для повороту направо.
Ага.
І ще до правого ряду вон далі примикає смуга розгону. Тому нам краще знаходитися от в цьому рядові, тим більше там стоять автомобілі.
І тим більше, що за справа суцільна лі- лінія.
А от коли пройдемо примикання другорядної, ой, примикання транспортних засобів, можемо перестроїтись в правий ряд, що ми і робимо з включеним правим поворотом, виключаємо, їдемо прямо.
Ага. Ага.
Світофор я вже бачу зелений.
Угу.
Счёт більше сорока секунд, тому можна не спішити, спокійно проходити прямо.
Угу. Успеваем.
А от якби ми зайняли лівий ряд, можливо, нам треба було б перепускати транспортні засоби, які повертають ліворуч, тому то було б трошки складніше. Починається дорога з одностороннім рухом. Тобто обидва ряди, які ми зараз бачимо, не вважаючи стоячих транспортних засобів, в одному напрямку. Включаємо лівий поворот, так як бачимо, у нас перешкоди. Стоячі транспортні засоби, або які зменшили швидкість, зупинились. І там в лівому рядові. Це називається випередження, рух по суміжній смузі. Світофор працює, зелений, тому пішоходи зараз не переходять. А слідуючий пішохідний перехід у нас не регулюється, тому нам треба буде пропускати на ньому пішоходів. Стараємося зарані зменшувати швидкість, щоб не робити лишніх зупинок.
А, это наш ближний свет отражается от его капота, да?
Да. Правила не забороняють. То, що не заборонено законом, дозволяється. Тим більше пасмурна погода, лишнє світло буде не лишнє.
Угу.
Хоча, згідно правил, ми не за територію населеного пункту і зараз можемо не включати. Видимість триста метрів є, але для загальної безпеки воно не помішає.
Угу.
Слідуючий світофор червоний, прогнозуємо ситуацію, що нам вже туди спішити не стоїть. Із-за того, що не ставати. Можемо перестроїтися хіба що в правий ряд, але це теж безсмислено, так як за перехрестям знаходиться маршрутна зупинка.
Да, если, да, остановка маршрутного транспорта.
Єдине, що хтось може повертати ліворуч зараз, і тоді теж нам такі речі невигодні. Треба буде чекати. Ну от, наліво ніхто не йде. І ми нічого не прогадали, що ми знаходилися в лівому рядові. Зараз в правий ряд не перестроїмося, йде суцільна лінія до пішохідного переходу, а от тепер можемо перейти в правий ряд. Обережно з пішоходами немає, переїжджаємо далі. Світофор зелений, їдемо далі. Все прогнозуємо, що нас чекає далі. Маршрутка тільки зайшла на зупинку, тому виїжджати вона ще не буде. А от тролейбуси для нас перешкода. Лівий поворот. Дивимося, чи дають нам таку можливість перестроювання. Не дають. Тоді ми пропустимо.
З одної сторони, це є неповага водія Volkswagen. Хоча він не зобов'язаний нас пропускати, але бачучи ситуацію, міг би нам і дати можливість перестроювання. От знов так само, щоб не проігнорувати ситуацію, пускаємо його вперед і робимо перестроювання.
Да.
Лівий поворот виключили, правий поворот виключили.
Мгм.
Під'їжджаємо до Тернопільського круга, так ми його називаємо. Круг у нас головна дорога, йдемо праворуч, включаємо правий поворот. І на першому з'їзді знову праворуч. Зараз ми йдемо паралельно фактично до круга. Тому говорити про те, що ми вийшли в круг, да, да, ми не знаходимося зараз на головній дорозі, як на кругу.
То есть мы идем, мы идем по второстепенной.
Тому фактично, от зараз, де знаходиться Volkswagen, наша задача уступити транспортні засоби.
Да, но выезжающий с, выезжающий с круга приоритет есть или нет?
Тільки їх ні, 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 ні. От ми їх пропустили з круга, тих, що виїжджають, і виїжджаємо.
Вот, я спрашиваю, те, что с круга выезжают, у них приоритет.
Так, так, так. Тому ми, ми не знаходились на кругу, от зараз проїжджаючи даний участок дороги. Ми його частково тільки попід нього йшли.
М.
Там є відповідна розмітка, яка, звісно, зараз її погано видно, але вона є. Йдемо прямо, ми зараз маємо один ряд, але на світофорі нам треба то знову ж їхати прямо. І я наперед говорю про те, що це буде відповідати лівий ряд. От автомобілі, які включили правий поворот, це просто поки що для об'їзду стоячого автомобіля. Ми це теж зробили. І от вже видніється перехрестя, нам треба триматися автомобілі і триматися ліворуч попід смугу. Так як іменно цей ряд буде відповідати напрямку прямо.
Так, а что-то я не видел, что, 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 что справа только вправо.
Ще рано його ще не видно. Зараз побачите.
Там знак разгалужения идет.
Дано примикання буде права смуга для повороту праворуч. Тому зараз ми спеціально зайняли лівий ряд, тому що нас можуть потім не пустити в нього.
М.
Тому законопослушно, от почалася додаткова смуга з правого боку.
Да, разгалужение.
Початок додаткової смуги з правого боку.
Ага, вот, сверху знак, да.
І от знак справа над вода зверху над нами. одинадцять секунд, в принципі, ми встигаємо, щоб проїхати перехрестя. І беремо знову ж таки правіше, так як тут два ряди по ліву сторону, лишаємо місце для них.
Да, и, и, и встречный может стоять, это, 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 да, левый поворот.
Так, так, для повороту наліво. Ця розмітка зараз вже не якісна після зими, затерта, але треба соблюдати знаки.
Погано, що ми ні разу не засікали часу. Скільки часу ми витрачали. Чи стоїть їхати помаліше, чи так може бути. Ну, так як в учбового автомобіля можна дещо і помаліше на деяких участках.
Не, ну ви- ви-
Ну, а зараз.
видео ж время показывает.
Да, ясно.
Вон, девятнадцать минут.
Добре. дев'ятнадцять минут.
Да, мы.
Ого. Тобто буде часу говорити, що ми раніше приїхали, чим витрачений час, то тобто раніше за двадцять хвилин не приходиться. Все нормально з часом.
Так это мы же ехали за рулем опытный водитель, а если.
Ну, так, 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 так. Просто дивіться тоді за безпекою, щоб було безпечно.
Вот.
Вас ніхто в шию не гонить.
Вот.
Слідкуйте за всім виходом пішоходів, світофорами.
То есть на пятом маршруте двадцать минут мы не, ук- не укладываемся.
Та вони, певне, всі маршрути такі йдуть не менше двадцяти хвилин, кроме четвертого. От знак у нас напрямок руху по смугах. Нам знову ж треба на нашій смузі прийняти правіше.
Угу. Да, правее, да.
Вон маршрутка хоче розпочати рух.
М, Да.
Це не заїзний карман, вона якась стихійна, але ми його пропустимо. Все одно у нас червоний. Світофор міняється, будемо зупинятися.
А, ну да.
То чого б його не випустити? Ще й спасіба заробили.
Можно было, не, можно было на, на остатки зеленого пролететь.
Ну,
И, наверное, половина водителей так бы и сделала.
може і ми так зробили б, але цей раз не так.
Да.
Тут недовго горить червоне світло. Готуємося. А чого я говорю готуємося? Тому що я бачив, що пішохідний світофор вже переключився. Значить, скоро за ним переключиться і транспортний.
Угу.
На перехресті знову ж таки будемо повертати праворуч. Завершення п'ятого маршруту. За п'ятдесят-сто метрів включаємо правий поворот.
Да. Зеленого еще, еще минута.
Приймаємо правіше. Бачимо, що нам часу хватає.
Угу.
Можна не спішити, акуратненько зменшуємо швидкість. Пішоходів у нас немає, які йдуть прямо. Минаємо велосипедиста, включаємо лівий поворот, виключаємо поворот.
А здесь какой смысл включать?
А, лівий, зараз лівий.
Здесь какой?
Лівий, заїжджаємо в двір, тримаємося правіше, тому що з двору можуть виїжджати довгомірні транспортні засоби, і тоді розминатися буде небезпечно.
Угу.
Перед знаком стоп знову ж таки зупиняємося.
Знак стоп. Угу.
Робимо повну зупинку, включаємо правий поворот, за лінією стоп справа зупиняємося. Глушимо двигатель, ставимо коробку передач в перше положення. Відстібаємося, можемо поставити на ручник, а тоді відстібаємося. Маршрут завершено.